Тепер переходимо до другої частини.
Никто не двигается, всем оставаться на своих местах! Бля. Ну, старая, ну что поделаешь?
Да.
В общем, таким вот образом мы хотели показать, как действует Пошта Майдана.
Дякую.
А Юра знав, бо він спеціально сказав, щоб камеру не вимикали.
Экспрессив.
Дякую, ні.
Ні, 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 я не.
Не, не.
Дякую, Майданській сотні.
Я не знав.
И вам сувенирную каску, как и обещали. Модельный ряд Пошта Майдану.
Це для Ілюші, у нього причосочка висока.
А що, що для Ілюші?
Персонально учредителю.
Для мене, ні.
Не-не, учредителю.
А, учитель.
Це корона.
Вот так вот.
Літній варіант.
Все, не, мож... не знімай.
А это я ликвидирую. Что-то не сработало.
Літній варіант каски.
А! Вот так. Ложись.
Так.
Сам
Отже, Марта. Отже, дозвольте всім подякувати. Я дуже сильно вас всіх люблю, я не буду більше нічого говорити. І починається нагородження пам'ятними бейджиками.
Да, тоді, тоді.
Саме найбільше, чого ми не любили в українському домі і на Майдані, це бейджики. Це була катастрофа і це було саме гірше на світі. Але ми вирішили піти самі собі наперекір і зробити бейджики пошти Майдану. Пам'ятні, гарні, які будуть, може, так же само, як і лист на пам'ять. Перший бейджик. Юрі. Читаю, читай, давайте скоренько. Е, Поштар Юра, менеджер пошти Майдану, принциповий і цілеспрямований. Може... <laughs> Да, це все на бейджику. Це не прості бейджики, це бейджики пошти Майдану. Е, може все, може довго, може з натхненням. В смислі, пошта?
На наматываем на девушки, наматывают, да.
Е, може з натхненням і задоволенням. Е, поштар патріот, дуже пунктуальний і характер е, характер веселий і покладистий.
А, я думав, характер веселий і пухнастий.
Ні, давай, почекай. Е, поштар Шура. Е, поштар середніх літ.
Похило, похило.
Похилого віку, я теж так думаю.
Е, моторна, як Еней, запальна, як Микола Джеря, тендітна, як цвіточок аленький. Е, ненавидить Беркут, політиків і людей, які ж жируть м'ясо.
І саме м'ясо.
Е, любить е, бальзамчик і природу, особливо ліс і Труханів острів.
Особливо бальзамчик на природу.
Характер норовливий. Хто буде читати? Я?
Хоч давай. Нервливо.
Ні, я читаю. Поштар Яся. Е, Молодий е, філолог з Кобиляк. Е, понад усе любить свою країну і сирочки. Характер поштарський, добрий і веселий. Дуже жіночна поштарка Мрія.
Пам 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 пам.
Поштар Юля.
На себе камеру.
Талановита, ніжна, добра. Е, Це літописець пошти Майдану. Художник від Бога і фотограф від Canon. Фіксує кожнісінький цікавезний момент нашої історії. Мистецький поштар. Ой. Е, поштар Бандера. Його, на жаль, немає.
Але його немає.
Та зачитай, зачитай.
Два, е, поштар Бандера, обаятельний поштар з Луганщини. Хобі – руйнувати пам'ятники і встановлювати на їх місце унітази. Е, якщо ніхто не знає, то Бан- іменно Бандера золотий унітаз ставив е, там, де раніше був Ленін. Названий е, не, не то на честь Степана, не то на честь мексиканського актора. Основне, го- основне гасло Бандери – так чи ні?
Так чи ні?
Характер добрий. Поштар... Поштар Ілля.
Ілюша. І що, вмістилося все про Ілюшу на одному бейджику?
Ні, не вмістилось.
У нього три.
Мені треба було на чотирьох написати.
Що там написано?
Поштар Ілля. Дуже, е, дуже, дуже, дуже добрий поштар, який слухає сестру і робить зарядку. За, за рахунок своєї елегантної зачіски завжди привертає до себе увагу одиноких взрослих жінок.
І не тільки одиноких, ну що ви за...
Одинокий.
Илюша, ты смотри, не переплюнул.
Не тільки женщин. Характер чіткий.
Ровно.
Права.
Поштар Борис. Е, е, Бандеру єврейський поштар на двадцять п'ять відсотків.
А оце от мені подобається.
На нього давай, на нього.
На мене. Шалом.
Е, курить цигарки парламент. Збирається поступати кудись кожен рік.
Ну це вже жорстоко.
Е, косить під хіпстера, дружить з поштарем Ільєю. Характер добрий, веселий, покладистий, єврейський на п'ятдесят відсотків, бо дуже розумний. Поштар Вася. Поштар Вася. Справжній запорожський, запорізький поштар.
Потому що я з тобою дружу, а ти со мною нет, козел.
Музикант і художник, просто талановитий хлопець з середніх еліт. Знає секретну інформацію про те, як врятувати світ. Характер добрий і м'який.
Вася, розкажеш про світ?
Поштар Толік.
Толіка немає.
Зачитай про Толіка.
Толіка нема? Поштар Толік. Простий поштар з Одеської області. Прізвисько Крабік. Завжди любить давати п'ять. Приймає участь в різного роду сомнітельних операціях, за що часто страждає.
Я Толіку колись на піаніно представив.
Носить листи до лікарні, характер добрий і м'який. Поштар Надія. Професіонал у своїй справі. Любить природу. Збирає марки та фотографії квітів і природи. Знає все про філателістів. Характер веселий і добрий. Так, це вам, Надежда. Сьогоднішньою датою.
О, печатка? О.
Ти розумієш, ми тепер можемо виходити і заходити спокійно.
Ем, і особливі е, бейджики від пошти Майдану для Поліни. Е, на згадку про пошту.
Дякую вам.
Е, пані Наталі, дякуємо за Бориса.
У мене ще двоє є.
Давайте всіх. Зендору, ти моє натхнення.
Це провокація. На, на двох. От цьому.
Ой, бозі.
Дякую.
Все, всім дякую.
Так, а
Всім спасибо.
А, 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 а Марті?
остальні бейджики?
А, ну, а, дійсно.
А, боже, самі основні бейджики забула.
Марта.
А я ж сижу чекаю.
Але ти направляй на того, чий бейджик.
Ага.
Поштар Костя.
А де Костя?
А, Костя, ось, ось.
Е, філос...
Так, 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 зараз, зараз.
Філософський поштар. Філософський поштар. Краще за всіх грає на гітарі блюз. Коли вип'є, курить і п'є все підряд. Задає собі і всім тяжкі питання. І завжди цитує німецьких філософів, особливо Гете.
Особливо Сократа.
Е, характер бунтівний.
Костя, я перепрошую, поки ти зайнятий, можна я яблуко у тебе попрошу?
Він бунтівний. І основний, основний, основний.
Разом і до кінця.
Поштар Альона.
Можна яблуко?
Поштар з Дніпропетровщини. Має дзвінкий голос. Малює листівки і колекціонує марки. Завжди чимось незадоволена, що не мішає їй при цьому бути сповна задоволеною життям.
Молодець.
Любить свого брата, свою країну і всіх нас. Характер голосний.
Якось тихо вона це сказала.
Е, основний, основний бейджик ми обіцяли дати е, коменданту українського дому, але він нам бейджиків не дає, і ми йому не дамо. А тобі? Е, а, ну, ну.
Що?
Одним словом, все, всім дякую.
Марта, а, а про себе?
Самі собі поплескаємо. Це все дуже круто. Тому що я не думала, що стільки хватить людей нервів тим всім займатися.